Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося сьогодні на рунах, на що потрібно звернути увагу тобі саме зараз. Що хочуть передати вищі, яку інформацію. Покажіть нам, руни, на що потрібно звернути увагу саме зараз. Ну, тут руни показують, що, <clears throat> скоріш за все, зараз є якась криза стосовно, може, в когось це стосується матеріального. До прикладу, не вистачає коштів банально. І якась нерішучість є, немає якихось рішучих чи то дій, чи то є якесь розчарування. Можливо, дехто агресує, скрита агресія внутрішня, може навіть на себе. Можливо, для когось тут проходить інформація, що треба звернути увагу на те, що якимсь чином ваші внутрішні страхи і обмеження блокують як початок чогось нового, як первинний імпульс. Можливо, є якісь обмеження у вас. І це, як наче, гальмує прийняття рішень, як слабкість якась, невпевненість в собі, можливо. Покажіть, руни, точніше, чого тут стосується. Так. Скоріше, руни натякають, що криза, застій якийсь і внутрішні блоки стосуються для декого нового, дійсно нового якогось періоду, початку якоїсь справи, котра, ну, як знаєте, її хочеш, цю справу, Як наче вона, ну, ти відчуваєш, що ти з нею повинен як злитися, наче тоді вона буде, ну, як по тобі. Стосується це ще того, що хочеться нарешті отримати перемогу, хочеться отримати винагороду, можливо, саме для себе. І є якась невпевненість в тому, що, ну, можливо, це в цьому допоможуть вищі, є в цьому якась невпевненість для декого. Для декого тут може бути інформація, що оця невпевненість, внутрішні блоки і якісь перешкоди стосуються, як наче, знаєте, ну, чогось яскравого, як іде інформація, от, до прикладу, зустріч, побачення, нові стосунки. Хочеться отримати перемогу, хочеться наповнюватися енергією. І оцей первинний імпульс, він начебто є. Він є такий, як хочеться вам, але чомусь є якісь перешкоди, є якесь незадоволення. Можливо, є роздуми, чи потрібно це мені, можливо, є роздуми, чи по долі воно мені. Для декого іде така інформація, що потрібно звернути увагу на особисте життя. І може зараз у вас багато часу забирає саме матеріальна сторона, можливо, робота. Можливо, ви вже боїтеся і розчарувалися в тому, що особисте життя для вас можливе. І руни натякають на те, що для декого може бути виходом як зв'язок зі світом, можливо, з інтернетом, можливо, з-за кордоном. Можуть бути допомоги і перетинання саме, ну, як світові енергії, вищі якісь енергії, суспільні якісь енергії. Можливо, комусь дійсно потрібно більше приділити уваги своєму чи то особистому житті, чи то роботі, шукаючи це десь в мережах, десь за кордоном, десь з тим, що пов'язано з технологіями. Покажіть руни ще точніше, про що тут.
Ну, руни кажуть, що дійсно це може призвести до змін. Це змінить якось стан речей, змінить вашу невпевненість в собі. І, можливо, навіть допоможе закрити якийсь, ну, минулий період вашого життя. Можливо, саме той, котрий тримає вас в обмеженнях. Добре. Ще руни. Так, тут іде прямий натяк на те, що вам зараз потрібна якась чуттєва сфера, позитивні емоції, відчуття того, що те, чим ти займаєшся, воно тобі дійсно потрібне. Потрібно чути підказки своєї інтуїції, десь на інтуїтивному рівні. Можливо, вам є інсайдні думки або якісь підказки. Потрібно на це звернути зараз увагу. Якщо це стосується особистого, тут про закоханість. Ця закоханість може дійсно змінити і зачинити двері в минуле, і змінити стан речей. Вона може вивести вас з того періоду розчарувань і невпевненості в собі. Що треба зробити? Покажіть, руни. Що треба зробити собі на благо? Так. Руни показують, потрібен рух, розвиток. Треба якось, знаєте, контролювати своє життя, більше контролю. І треба рухатись до того, щоб вийти з цього застою, до чогось нового. Можливо, ви його очікували довго, ви ці плани носили в собі, можливо, якийсь час вже. У вас, можливо, вже готовий якийсь проект, ви розумієте, що вам потрібно. Треба до цього рухатись, виходити з застою. Для декого є така підказка, що вам потрібно рухатись до нового, і, можливо, в вашому житті була чи є жінка, котра вам заважає. Можливо, вона вас якимсь чином веде не туди. Можливо, вона якось впливає на вас. Можливо, своїм досвідом, своїм авторитетом якось давить на вас. Але вона вас якимсь чином тримає, ну, знаєте, як в застої в якомусь.
І не дає в повній мірі, ну, розвиватись, іти до того нового. Для декого тут проходить інформація на рахунок саморозвитку і таємних знань. У когось з вас дійсно є енергія, її достатньо, і є зв'язок з вищою силою. Ви знаєте, в чому ваш потік, ви це відчуваєте інтуїтивно. Ви, можливо, хочете злитися ще дужче з цією силою, але поки що ви не впевнені в собі. Ви як наче трошечки заблоковані. І ось вам потрібно взяти саме цей потік і рухатись. Виходити з цього застою, вірити в себе, прокачувати свою енергетику. І тоді, можливо, вам відкриється таємниця. Ви прийдете, якщо вийдете з застою, ви прийдете до відкриття якоїсь таємниці. Вам відкриється, ви зможете втілити і розпочати щось нове. І воно дійсно нове, і воно незвичне, можливо, не таке, як було раніше. Це вас може трохи лякати, але давайте подивимося, що воно вам дасть, саме вам, до чого прийдете. Так. Так, ну тут така інформація може бути. Ви до чого прийдете? По-перше, ви отримаєте результат. Можливо, не зразу. Можливо, для того, щоб цей результат ви отримали, результат своїх дій, свого руху, потрібно буде більше проявлятись, діяти більш рішуче. Цей вихід з застою повинен бути, знаєте, рішучим і прямим, як прямий шлях. Ну, якщо ти вже намірився, то йди. І діяти потрібно буде, ну, чесно, по-чесному. Свій результат ви отримаєте, якщо будете діяти чесно, проявлятися. Ви будете рішучим, рішучою і Таємниця ця вам нова або нова справа відкриється. Можливо, вона буде трошечки не такою, як ви очікували, може, не зразу. Можливо, щось буде вас і не задовольняти, але по ітогу ви все ж таки, дехто з вас може вплинути на свій рід. Може, для когось актуально продовження роду, може, хтось узнає якусь таємницю стосовно свого роду. Може, ця таємниця буде для вас ще поки що якоюсь, ну, знаєте, не тією, що ви чекали. А для когось іде інформація, що по ітогу ви отримаєте свою власну родину, сім'ю. Хоча і будете, можливо, сумніватися, але тут іде такий натяк, якщо це про особисте і про власну родину, то тут, як наче ви будете трошки, знаєте, відчувати себе на фоні всього цього нового не зовсім цілісним. Для того, щоб відчути себе цілісним, вам потрібно буде створити свою родину або якісь стосунки. Вони повинні бути міцними і повинні вас влаштовувати. І як руни кажуть, що ви отримаєте, то саме це ви й отримаєте. Те, що не йде в розріз з вашими традиціями, уподобаннями, з вашим баченням. Для декого, можливо, це стосується справи, роботи, діла, хобі, чого завгодно. Ви отримаєте свій результат, якщо дійсно втілите щось нове, будете рішучими, чесними. І навіть якщо будуть якісь сумніви, відчуття того, що чи воно мені потрібне, чи ні, то руни кажуть, що без цього, ну, як наче ви не будете відчувати себе цілісною. Вам це буде потрібно, бо воно, ну, як іде, як цінність, як спадок якийсь, як якесь своє коріння. Хтось, можливо, повернеться на батьківщину, не знаю, до рідної землі, десь до рідної хати. Може, хтось отримає спадок. Може бути така інформація. А для когось є така інформація, що той спадок, на який ви, можливо, розраховували, ну, буде для вас неповною мірою, не той, що ви очікували. Дивіться, тут треба виходити з обмежень. Ви Для того, щоб отримати дійсно щось рідне і цінне для себе і не бути розчарованим, то руни кажуть, ви це зможете отримати, якщо не будете себе обмежувати, якщо впустите дійсно в свій простір нові енергії, енергії нового, енергії хаосу творчого. Якщо, можливо, ви передивитесь все своє життя і зрозумієте всі свої промахи в минулому. Бо зараз руни показують, ви бажаєте перемоги, ви бажаєте досягти, ви бажаєте, знаєте, як бути на висоті. Але іще тут є натяк, що вам заважає, на це потрібно, вірніше, звернути зараз увагу, що зацикленість на матеріальному, якась матеріальна криза вводить вас, ну, як наче в невпевненість. Треба більше віддатись, як наче для когось почуттям, для когось позитивним емоціям, для когось дійсно чомусь, ну, знаєте, як от ідуть як молоді яскраві енергії. Зараз в цьому трошечки є якийсь перекіс, якась заблокованість, ви не даєте, можливо, розкрити в собі ці молоді дзвінкі енергії. Але ви бажаєте, ви думаєте про те, що вам потрібно для того, щоб мати успіх. Ви, можливо, навіть сподіваєтесь на допомогу вищих сил. Ну, руни так кажуть, що якщо ви знайдете саме своє, от свій потік, як наче втрапили в свій потік, і чого б це не стосувалось, чи це роботи, чи це саморозвитку, чи це знань, чи це особистих стосунків, для того, щоб вийти з цієї кризи і щоб все змінилось, один період закрився, а почався новий, то потрібні почуття, інтуїція, якісь рішучі і чесні дії. І навіть якщо будуть якісь сумніви, все одно ви будете думати, надо, не надо, зможу, не зможу, моє це чи не моє. То по ітогу ви от дійсно оте цінне для себе отримаєте тоді, коли впустите нові енергії, щось, можливо, прийдеться зруйнувати і кардинально змінити.
І тоді так, ви отримаєте те, що не йде в розріз з вашими уподобаннями, з вашими бажаннями, те, що вам дійсно рідне. В кожного це може бути своя ситуація, але ви це отримаєте. Хоча не зразу, це буде через деякий час, і для цього потрібно як відпустити себе, дозволити собі щось нове, а для декого навіть і кардинально змінити якусь ситуацію. Ту ситуацію, яка вас на даний період часу зовсім не радує. Руни кажуть, що ви отримаєте результат своїх дій, коли будете проявлятись, коли будете рішучими, коли будете хотіти вийти з застою, тоді ви і вийдете, тоді зможе завершитися оцей період, котрий вас зараз не радує. Можливо, якісь будуть, знаєте, інсайтні думки, роздуми, можливо, якась таємниця вам відкриється, знання якісь. Може, ви будете очікувати більшого, але все ж таки для більшого, мабуть, відсотку глядачів, я б сказала, тут іде така інформація, що без отого нового, без отих яскравих енергій, позитивних емоцій, навіть без стану для когось закоханості, ви не будете відчувати себе наповненим в повній мірі, як наче чогось не вистачає. І отримаєте ви дійсно як, ну, <laughs> щось таке монументальне, таке міцне, і як родове, начебто. Але для цього потрібно попрацювати, і для цього потрібно бути, можливо, ну, знаєте, змінити навіть свою свідомість, розширити її, впустити туди настільки щось нове, чого, може, раніше в вашому житті не було. Ну, ось такі вийшли руни, такі підказки. На цьому буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра і гарного дня. А чи буде він добрим? Покажіть руни цей день. Чомусь хотілося спитати, чи буде він добрим? Так. Сьогоднішній день має бути непоганим. Хтось отримає допомогу, хтось буде спілкуватись, хтось зможе зустрітися чи перетнутися з своїми якимись партнерами. Можливо, хтось укладе угоду з кимсь, домовиться про щось. І взагалі сьогодні не буде перекосів в енергіях. Сьогодні день має бути гармонійним. Навіть на внутрішньому рівні. Може, якщо навіть і не буде якихось позитивних подій, але на енергетичному плані, руни так кажуть, день буде гармонійним. І чекайте, можливо, комусь буде сьогодні подарунок, комусь домовленість, а комусь, можливо, і зустріч з важливою для вас близькою людиною.